Ще трішки більше, чим сто років тому усі люди вірили в Бога, але рівно, рівно, ключове слово рівно сто років тому люди сказали: Бога немає, і почали просувати еволюцію. Те, що Бога немає, людина вона не від Бога, а від мавпи, всесвітнього потопу не було, і землі мільйони, мільярди якихось років. І що ми можемо побачити, що за ці сто років сталося? А сталася біда. Дві світових війн. І сьогодні в Україні йде страшна війна. І давайте ми поговоримо сьогодні про статистику світових війн. Е, поговоримо про населення, скільки мобілізовано, скільки загинуло, поранено, е, взято в полон, втрата мирних жителів. І поговоримо про Першу світову війну. Е, так, і візьмемо таких чотири країни, як Російська імперія, Велика Британія, Франція та Німеччина. А в кінці підведемо такий підсумок, скільки загалом там поранених, вбитих і так далі в Першій світовій війні. І так само поговоримо про Другу світову війну. Ось, Перша світова війна. Почнемо з Російської імперії. Російська імперія. Населення сто сімдесят п'ять мільйонів людей. Мобілізовано п'ятнадцять мільйонів триста сімдесят вісім тисяч. Загинуло два мільйона триста п'ятдесят чотири тисячі. Це загинуло військових Збройних сил. Поранено три мільйона сімсот сорок дев'ять тисяч. Взято в полон три мільйона триста сорок дві тисячі. Втрата мирних жителів один мільйон сімдесят тисяч. Цифри великі. І це лише початок. Велика Британія. Населення сорок шість мільйонів. Мобілізовано чотири мільйона дев'ятсот тисяч. Загинуло один мільйон Збройних сил. Поранено один мільйон шістсот тисяч. Взято в полон сто сімдесят тисяч. І втрата мирних жителів складає у нас три тисячі. Далі Франція. Третя країна. Населення тридцять дев'ять мільйонів шістсот тисяч. Якщо що, деякі цифри я тут заокруглюю. Так, мобілізовано. Франція шість мільйонів вісімсот тисяч. Загинуло Збройних сил один мільйон триста дев'яносто сім тисяч. Поранено два мільйони вісімсот тисяч. Взято в полон у нас півмільйона. І Втрата мирних жителів сто шістдесят тисяч. Німецька імперія. Німеччина. Населення шістдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто тисяч. Мобілізовано тринадцять мільйонів двісті п'ятдесят одна тисяча. Загинуло два мільйона тридцять сім тисяч. Поранено два мільйона сто тисяч. Взято в полон майже півмільйона. І втрата мирних жителів шістдесят сім з половиною тисяч. Так. І всього, якщо ми говоримо про світову першу війну, населення у нас складає один мільярд чотириста сімдесят три тисячі. Так, мобілізовано сімдесят один мільйон, загинуло десять мільйонів, поранено вісімнадцять мільйонів, взято в полон вісім з половиною мільйонів і втрата мирних жителів у нас складає одинадцять з половиною мільйонів. Це статистика Першої світової війни. Переходимо до другої. Друга світова війна. Візьмемо такі країни, як Радянський Союз та Німеччина. Радянський Союз, населення сто дев'яносто шість мільйонів, мобілізовано тридцять чотири мільйона, втрати одинадцять мільйонів, поранено п'ятнадцять мільйонів, взято в полон п'ять мільйонів сімсот тисяч, втрата мирних жителів вісімнадцять мільйонів і всього загиблих двадцять шість мільйонів. Німеччина. Е, населення шістдесят дев'ять мільйонів шістсот двадцять тисяч, мобілізовано сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч, е, втрати у нас Збройних сил шість мільйонів, поранено п'ять з половиною мільйонів, е, взято в полон чотири мільйона сто тисяч і втрата мирних жителів до трьох мільйонів. І всього загиблих вісім з половиною мільйонів. І всього, якщо ми беремо статистику Другої світової війни, населення складає один мільярд Е, вісімсот дев'яносто один е, з половиною тисяч. Мобілізація сто двадцять сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі. Е, Втрати Збройних сил. Скільки загинуло військових? двадцять чотири з половиною мільйона. Поранено тридцять сім з половиною мільйона. В полон взято двадцять дев'ять мільйонів. Втрата мирних жителів сорок шість мільйонів сімсот сорок три тисячі. І загинуло сімдесят один мільйон сто сімдесят тисяч. Ось така статистика, дорогоцінні, по Першій світовій війні і по другій. І це, хочу вам сказати, це ще неправдива статистика, тому що цифри набагато більші, чим я зараз вам е, зачитав статистику. І цьому є причина і є наслідок. Причина цих війн – безбожжя. Те, що сказали люди, Бога немає, нам Бог не треба, ми і без Бога можемо. І наслідок – війна. І Біблія, остання книга Откровення, вона описує те, що другий всадник Апокаліпсиса – це війна. І ці власники, вони дійсно сьогодні скачать сатана, війна, мамона, ад і смерть. І зупинити це все може сьогодні лише п'ятий вершник Апокаліпсиса. Це Ісус Христос. Тому нам потрібно покаятися і вірувати в Євангеліє Ісуса Христа. Тому що війну лише може зупинити Бог, аж до краю землі зупиняє Бог війни. Тому, улюблені, прийдіть до Бога, покайтесь і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа. Тому що Бог приніс мир, любов і милість. Напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Да благословить вас Господь.